Звичайна прикордонна частина, в яку попав служити один метис кореєць, ще ніколи не бачила такого парадоксу. Кореєць виявився дуже справним та здібним прикордонником. Тут тобі і виправка, і відмітні професійні успіхи. Командування не може нахвалитися здібностями цього молодого вояки. Але, на жаль, у цього корейця була одна, мабуть, родова звичка, від якої ну ніяк не могли позбавити молодого прикордонника його командири та начальники. Пристрасть до поїдання собачого м'яса глибоко засіла в генах цього молодика. Майже всіх службових собак в частині вже пожер кореєць, і ніякого каяття. Командир частини навіть нараду зібрав спеціально та й каже своїм офіцерам: такого бравого воїна частина позбавитися не може, тому було прийнято рішення найняти якогось мага, екстрасенса чи гіпнотизера, щоб хоч якось повпливати на цього непоправного собакожера. Ну а ви уважно прослідкуйте, як далі підуть справи. Найнятий екстрасенс, звісно, завіряє командирів, що це геть не важко зробити. Привели і горе корейця до екстрасенса, посадив його гіпнотизер перед собою та й робить руками свої магічні паси прямо над головою прикордонника. Даю установку. Ти українець, ти хахол, українці ніколи не вживають собачатину. Ну ось і вся проблема. Більше він ніколи не буде вживати собачатину, адже він тепер завжди буде почуватися звичайним українцем в душі. На тому і зупинилися командири, щедро подякувавши екстрасенсові, але про всяк випадок вирішили все ж який час прослідкувати за воїном. Наступного ранку старшина частини помітив, як кореєць знову тихенько подріботів до вольєру з службовими собаками в частині. Прокрався за ним і старшина до вольєру та й заглянув собі тихенько теж всередину. А там картинка ще та, наш корейський українець там запалює все не по-дитячі. Посадив прямо перед собою молоденьку службову вівчарку та й вимахує над її головою своїми руками, наслідуючи всі рухи мага-екстрасенса. Даю установку. Ти свиня! Ти свиня! Пощастило рибачкові піймати золоту рибку. Схопив її, аж танцює від щастя. Чуєш, рибаче, відпустив би ти мене. За це тобі аж три будь-яких бажання виконаю. Тільки ось не можу інакше. І все, що ти собі забажаєш, твоєї тещі з'явиться теж, але тільки всього буде в неї втричі більше, чим в тебе.
Почухав рибачок свою маківку та й каже до рибки, охоплений азартом: "Ну, де наша не пропадала? Давай для початку мені мільйон баксів". Рибаче, це означає, що зараз твоєї тещі 3 лями баксів з'явиться. Та не очкуйте, вобла, блін. Давай мені палац крутезний на березі моря, гони. Щедрий ти, рибаче, три палаца рідній тещі подарував, як з куща. А тепер, рибко, зроби мені самий маленький та легенький на світі, але реальний інфарктик.